Стереотипи здаються, жінки у війську – ні. Військо – це сила, витримка та відвага. Як і в спорті, тут не має бути місця стереотипам. Але міфи про жінок в армії все ще існують. Кажуть, війна – не жіноча справа. Цей міф розбиваємо одним фактом. У Збройних силах України служать понад сімдесят тисяч жінок. Вони проходять ті ж випробування, що й чоловіки, щодня докладаючись до захисту країни. Ще один міф – жінки служать лише в тилу. Та це тільки у мріях пропагандистів. двадцять тисяч військовослужбовиць працюють на бойових посадах. Стають розвідницями, снайперками, кулеметницями й стрільцями. Кажуть, жінки не можуть командувати. Та українські військовослужбовиці щодня спростовують це. Вони командують екіпажами, запускають Б П Л А та керують артилерійськими установками. Сміливість не має статі, адже військо – це про відданість і професіоналізм, яких в українок вдосталь. Міфи капітулюють, поки ми захищаємо правду.